Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Пасажирів київського метро налякали предметом, схожим на міну, трамвайні інциденти в Києві, Дніпрі та Одесі. Швейцарія передала Львову перші трамваї з Берна, про це та інше далі. На початку огляду добірка новин про інциденти на транспорті. Почну з останніх подій в Києві, зокрема в столичній підземці через хуліганські дії пасажирів довелося зупиняти рух поїздів. дев'ятого жовтня на станції метро «Арсенальна» до одного з поїздів невідома особа підкинула предмет, зовні схожий на міну. Очевидці повідомили у мережі, що пасажири змогли вийти з поїзда лише на наступній станції Дніпро. Поїзд певний час залишався стояти біля платформи, але на місце події прибули правоохоронці. Згодом з'явилася інформація, що до вагону підкинули фільтр від протигазу. Хуліганські дії вчинив десятирічний хлопець, якого разом з матір'ю доставили до поліції, де склали протокол. А от одинадцятого жовтня на станції Майдан Незалежності один з пасажирів зістрибнув з платформи на колію. Очевидці повідомили, що парубок ніби хотів підняти навушник, що лежав між рейок. Черговий по станції допоміг йому вийти з тунелю на платформу. У цей час рух поїздів був зупинений. Згодом з'явилося відео, відзняте самим винуватцем події. На цих кадрах видно, як він підіймає навушник та біжить у попутному напрямку руху поїзда. Вірогідно, пасажир спеціально вчинив такі дії для того, щоб відзняти відеоролик. В Одесі сьомого жовтня на Французькому бульварі очевидці зняли на відео трамвайний вагон, що зупинився через пожежу. Вірогідно, сталося коротке замикання силового кабелю на даху біля струмоприймача. На відео можна помітити не лише задимлення, але й полум'я. А от у Києві двадцять дев'ятого вересня загорівся трамвай по вулиці Автозаводській. Пожежу ліквідували вогнеборці протягом тридцяти хвилин. З людей ніхто не постраждав. Причину займання встановлюватимуть правоохоронці, повідомили у Де Ес Ен Ес. Тим часом розповсюдженою причиною Де Те Пе з трамваями залишається схід вагонів з колії. Зокрема, у соцмережах є публікації про кілька таких випадків у Дніпрі. Так, шостого жовтня трамвай зійшов з рейок по вулиці Степана Бандери. Унаслідок події було ускладнено рух транспорту від вокзальної площі у бік центру. сьомого жовтня у Дніпрі трамвайна система з двох вагонів зійшла з рейок на проспекті Івана Мазепи. Для усунення наслідків на місці події працювали аварійні служби. Між тим, в Одесі оголосили тендер для проведення робіт з усунення просідання ґрунту на узвозі Віталія Блажка, колишня назва Марінеско. Відповідно до тендерної документації планується облаштувати систему водовідведення, а також демонтувати покриття і трамвайну колію з подальшим відновленням. Будівельні роботи триватимуть до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошторис тендеру складає майже тридцять вісім мільйонів гривень.
Нагадаю, що у квітні дві тисячі двадцять третього року на узвозі виявили просідання ґрунту, на автодорозі з'явилися великі тріщини, а трамвайна колія просіла. Відтоді на ділянці обмежили рух трамваїв, зокрема було дозволено проїзд лише одиночних вагонів. Цими днями до Львова доставили два трамваї з Берна. Це перші вагони із партії у кількості одинадцяти вагонів, що передаються Львову на безоплатній основі. До кінця року зі Швейцарії привезуть ще чотири трамваї, інші прибудуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. З моменту, як Львівська міська рада почала опрацьовувати питання доставки трамваїв з Берна, минуло два роки. Так, у другому півріччі дві тисячі двадцять другого року місто підготувало техніко-економічне обґрунтування на постачання сімдесяти п'яти трамвайних вагонів та надіслало проєктну заявку до Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань. Лише влітку дві тисячі двадцять третього року надійшла відповідь, що місто Берн може передати Львову певну кількість трамваїв. Протягом тривалого часу відбувалися переговори та узгодження. Зокрема, делегація з Берна вивчала львівське трамвайне господарство, аби переконатися, що подаровані вагони зможуть працювати у Львові. Також відповідне навчання провели для персоналу львівського трамвайного депо. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року за участі представників Львівської міської ради та посла Швейцарії в Україні підписали угоду щодо передачі трамваїв. До переліку постачання також входять обладнання та запчастини до трамваїв. Один вагон слугуватиме донором запасних деталей. тридцятого вересня стало відомо, що два трамваї готові до транспортування з Берна, а восьмого жовтня вони вже прибули на територію України. В управлінні транспорту Львівської міської ради зазначили, що перед виходом на маршрути електротранспорт має пройти випробування та отримати українську сертифікацію. Попередньо планується, що швейцарські трамваї виїдуть на маршрути номер один та номер сім. Нагадаю, що Львову передали трамвайні вагони моделі Дюваг Вівей, що складаються з трьох секцій. На сімдесят відсотків ці трамваї мають низьку підлогу, але на вході є невелика сходинка. Стандарт колії у Берні та Львові однаковий – тисяча міліметрів. Проте постачання вживаних трамваїв має відбутися не лише з Берна. Надалі до Львова мають привезти двадцять п'ять вагонів з Базеля. Дякую всім глядачам, хто надсилає новини про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація, надсилайте її за контактами, що є в описі цього відео. І також звертаюся до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це допоможе у його розвитку та просуванні. Ви можете просто поставити вподобайку або залишити коментар під відео. Також буду вдячний вам за підписку. Нагадую про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і підтримати донатами канал можна за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!